Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про порчу на самотність. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Сьогодні ми розглянемо одну з найболючіших і складних тем, яка турбує багатьох людей – порчу на самотність. Зараз ми поговоримо про ознаки цього виду негативу та про те, як його розпізнати. Дуже часто ми боїмося самотності та переживаємо, коли опиняємося у цьому стані. Але чи знали ви, що самотність може бути не лише результатом природних обставин, але й наслідком порчі? Так, цей вид негативу, відомий як порча на самотність, може стати справжньою перешкодою на шляху до щастя і здійснення особистих зв'язків. Основна ознака порчі на самотність – тривалість і хронічність самотності. Це може бути руйнування шлюбу, зникнення коханої людини з вашого життя або просто відчуття, що ніхто не помічає вашої присутності. Жінки зі своєю красою та привабливістю можуть відчувати, що чоловіки їх не помічають. Ця відсутність уваги може здатися незрозумілою та несправедливою. При порчі на самотність використовуються ритуали, спрямовані на пригнічення вашої енергії та внутрішнього світла. Привабливість і притягнення до вас поступово зникають. Ви втрачаєте можливість проявляти свою особистість, пристрасть, енергійність та емоції. Для досягнення цього ефекту блокуються такі чакри, як Анахата, Свадхістана та Сахасрара. Закриття цих чакр призводить до пригнічення енергії, яка виходить з вас. Після цього нездатність досягти гармонії у стосунках та привертати до себе партнерів стає очевидною. Закриті чакри не дозволяють вам бути поміченими та зближеними з іншими людьми. Підсвідомі сенсори потенційних партнерів розпізнають людину з порчею на самотність як неживу чи неіснуючу у сфері любові та емоцій. Порчена людина живе як у вакуумі. І знову, не може бути диму без вогню. Порча на самотність завжди має своїх зацікавлених осіб, таких як заздрісні подруги чи суперниці. Мотиви цих ударів можуть бути різними. Хтось може бажати просто розбити пару, незалежно від того, чи є вона міцною. Інші можуть наказати або пошкодити людину із помсти, обравши самотність як форму покарання. Ці удари можуть бути як відкритими, так і прихованими. В будь-якому випадку завжди існує хтось, хто отримує користь від вашої порчі на самотність. Самотність важко переживати, але важливо розуміти, що її може спричиняти не лише природні фактори, але й порча. Та не забувайте, що вирішення проблеми порчі на самотність потребує комплексного підходу і, можливо, знадобиться допомога фахівця.
Бережіть свою енергію і вірте у свою привабливість. Ваша самотність може бути подолана. Також не забувайте про значення своєї внутрішньої сили та можливостей. На цьому я завершую моє восьме відео серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про порчу на приміщення. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!